Сьогодні середа, 9 квітня 2025 року, 6 година 24 хвилини. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм нащадкам, моїм діткам, а хитрим, продажним, корумпованим держслужбовцям, які завдяки своїм поганим звичкам впливають на психічне і фізичне здоров'я тих людей, які їм заважають брехати і красти, за допомогою комунальних підприємств, рабів, які там працюють за їжу. Незважаючи на те, що вони все розуміють, але продовжують допомагати цим корумпованим покидькам перетворюватися з мільйонерів в мільярдери. Бо іншого життя не знають. 69. Дуже прикро, що ці наркозалежні покидьки кришують хитрожопих забудовників, які будують отакі Недобудовані багатоповерхівки, які породжують корупцію в нашій країні, в нашому маленькому місті, в нашій області, травлять дітей, підсаджуючи їх на наркотичні речовини. А це все кришує продажна поліція, СБУ і всі правоохоронні органи нашого маленького міста, які дозволяють коїтися злочинам. Вчора випалили цілу вулицю дерев, попиляли дерева. Молоді дерева попиляли, а старі он біля мого будинку залишили. Поставили біля мого будинку якусь будку собачу. Навіщо вони це роблять? Психологічний вплив на психічне і фізичне здоров'я. Отак от. Такі знущання. А все задля того, щоб заволодіти моєю землею і моїм будинком. Бо я не згоден і борюся з корумпованим бидлом нашого міста, яке заливає собі очі на кожних вихідних і не розуміє, що відбувається в нашій країні.